Привіт, мої майбутні клієнти, веб U X U I дизайнери. Дизайнери, нам начебто постійно потрібно покращувати свої навички, хоча чому начебто, просто потрібно. І сьогодні я розповім один із методів, яким користувався і продовжую користуватися безпосередньо я. Він полягає в тому, що брати якусь U X U I теорему і застосовувати її на практиці, звичайно, не на комерційних проектах, а просто у власних особистих цілях, просто щоб застосувати теорему. До прикладу, є додаток, який має безліч проблематик, і щоб їх потенційно вирішити, можна застосувати теорему Lean U X Canva. Сподіваюся, загальну концепцію ви зрозуміли. Питання полягає в наступному: а де взяти цей поганий додаток або веб-сайт, або інтерфейс? Відповідь є простою. До прикладу, якщо це додаток, то заходите в App Store або Play Market і дивитеся на рейтинг та відгуки додатку та обираєте найгірший. Завантажуєте його і розбираєте на потенційні проблематики і потенційно їх вирішуєте. Ось такий спосіб. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд.